У ніч на двадцять сьоме лютого ворог атакував Україну ста шістдесятьма шістьма ударними Б П Л А та безпілотниками-імітаторами. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Станом на дев'яту підтверджено збиття дев'яноста Б П Л А в одинадцяти областях, зокрема на Вінниччині. Ще сімдесят два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Чернігівщина та Сумщина. Департамент соціальної політики Вінницької міської ради проводить інформаційні зустрічі з військовими та ветеранами. На них розповідають про державні та муніципальні пільги. Чергова така зустріч відбулась у «Ветеран Хаб». Йшлося про соціальні виплати, транспортні, освітні пільги для військових, пільгові тарифи у міському лікувально-діагностичному центрі. Також нагадали про адмінсервіс ветерани, який працює у міських ЦНАПах, роботу фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, лінію підтримки «Телефон ветерана». Рятувальники зафіксували антирекорд з кількості пожеж в екосистемах Вінниччини з початку дві тисячі двадцять п'ятого. За одну добу підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили п'ятдесят вісім виїздів, аби ліквідувати вогонь на площі сорок дев'ять гектарів. Найбільше пожеж сталося у Хмільницькому, Гайсинському, Жмеринському та Тульчинському районах. Рятувальники нагадують, спалювання листя і трави в Україні є незаконним і передбачає адміністративну, а подекуди і кримінальну відповідальність. За такі дії також загрожує штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень. Кінотерапія у Вінниці організували вечір для поранених поліцейських, які проходять лікування і реабілітацію. Поліцейські психологи Вінниччини спільно з громадською організацією «Полум'я надії», капеланським патрулем та волонтерами організували для поранених поліцейських перегляд комедії, інтерактивні ігри та спілкування. Захід спрямований на психологічну підтримку та реабілітацію правоохоронців, які проходять відновлення після поранень. Фахівців з Вінниччини відзначили за будівництво фортифікаційних споруд у Покровському районі. Влітку дві тисячі двадцять четвертого було залучено понад сімсот п'ятдесят людей – водіїв, екскаваторників, робітників, лісників, медиків, також близько сорока п'яти одиниць техніки. За допомогу у зміцненні обороноздатності держави працівники комунальних підприємств отримали подяки від Донецької облдержадміністрації, Покровської райдержадміністрації та Криворізької сільської військової адміністрації.